Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжуємо наше дослідження 18 розділу Пророцтва Об'явлення. Ми зупинимося на віршах з 4 по 8. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Об'явлення, 18 розділ, 4 вірш. «І почув я інший голос із неба, який говорив: Вийдіть із нього, люди мої, щоби не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його». У перших трьох віршах 18 розділу ми читали про ангела, хто сходив із неба і хто мав велику славу та промовляв гучним голосом. Тут ми читаємо про інший голос із неба. Інший голос із неба є, напевно, голосом Ісуса Христа, бо той голос звертається до віруючих людей словами «люди мої». Усі віруючі були даровані Ісусу Христу Богом, як Його спадщина. Який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоби не сталися ви спільниками гріхів Його і щоби не потрапили в карання Його». Під каранням Великого Вавилону мається на увазі його остаточне знищення. Згідно з цим 18 розділом, знищення Великого Вавилону відбудеться швидко. Можна простежити зв'язок між закликом голосу з неба до віруючих людей вийти з Великого Вавилону та словами пророка Захарії про розділення Оливної гори перед судом над Єрусалимом майбутнього. Це розділення відкриє шлях для втечі вірних із міста до того, як буде вилито останню чашу Божого гніву. Захарія, 14 розділ, вірші 4 по 5. «І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зо сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії, царя Юдиного. І прийде Господь, Бог мій, і з ним усі святі». Ці вірші відносяться до віруючих людей, хто будуть жити під час великої скорботи.
Від Матвія, 24 розділ, вірші 15 по 16 та 21 вірш. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі і не буде. У цих віршах Ісус Христос закликає віруючих у Нього людей покинути Єрусалим, коли вони побачать гидоту спустошення. Тому що Єрусалим буде засуджений за гріхи, до яких його вірні не мали жодного відношення. Ці вірші можна порівняти з віршами 16 розділу пророцтва Об'явлення. Об'явлення, 16 розділ, вірші 17 по 20. Сьомий же ангел вилив чашу свою на повітря, і голос гучний залунав від небесного храму з престолу, говорячи: «Сталося!» І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайдено гір. Перейдемо до наступного вірша. Об'явлення, 18 розділ, 5 вірш. Гріхи бо його досягли аж до неба, і Бог і згадав про неправди його. Гріхи Великого Вавилону, подібно до цеглин Вавилонської башти, досягли аж до неба. Терпіння Бога щодо Великого Вавилону вичерпалося. Про гріхи Вавилону, що досягли аж до неба, теж писав пророк Єремія. Книга пророка Єремії, 51 розділ, вірші 8 по 9. Несподівано впав Вавилон і зруйнований він. Візьміте бальзаму для болю його, може буде загоєний він. Вавилон лікували, та він не був вилікуваний. Покиньте його, і підемо кожен до краю свого, бо присуд його досягнув до небес і дійшов аж до хмар. Ідея, що деякі народи мають певну міру або межу зла, є біблійною, особливо коли йдеться про пролиту ними кров. Коли та міра гріха та міра зла досягається, Бог звершує над тими народами свій суд. Наприклад, у книзі «Буття» Бог говорив Авраамові, що час отримати землю Ізраїля в спадщину ще не настав, бо гріх амурянина, кого нащадки тоді заселяли землю обітовану, ще не досяг повноти.
Буття, 15 розділ, вірші 15 по 16. А ти до своєї рідні прийдеш у мирі, у старості добрій похований будеш. А покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх аморіянина. Ісус Христос також говорив про повноту гріхів, коли звернувся до мешканців Єрусалиму з наступними словами. Євангелія від Матвія, 23 розділ, вірші 29 по 32. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники, та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були би спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків. Вірші 33 по 36. О змії, о роде гадючий, як ви втечете від засуду до геєни? І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоби спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного, аж до крови Захарія, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Вбивства пророків Ісуса Христа в Єрусалимі ще не завершилися. Принаймні ще один випадок такого вбивства має статися в майбутньому. Мова йде про вбивство двох свідків Ісуса Христа, хто будуть пророкувати в часи великої скорботи. Об'явлення, 11 розділ, 3 вірш. І звелю я двом свідкам своїм, і будуть вони пророкувати 1260 день, зодягнені в волосяницю. Вірші 7 та 8. А коли вони скінчать свідоцтво своє, то звірина, що з безодні виходить, і з ними війну поведе, і вона їх переможе та їх повбиває. І їхні трупи полишить на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. Переслідування віруючих у Христа під керівництвом Антихриста під час великої скорботи буде найжорстокішим за всю історію християнської віри. Перейдемо до наступного вірша.
Об'явлення, 18 розділ, 6 вірш. Відплатіть ви йому, як і він вам платив, і вдвоє подвойте йому за вчинки його, удвоє налийте до чаші, що нею він вам наливав. Відплатіть ви йому, як і він вам платив. Голос із неба закликав відплатити великому Вавилону за все зло, яке було заподіяно під керівництвом Антихриста. Великий Вавилон буде засуджений відповідно до його злочинів. Євангелія від Матвія, 7 розділ, 2 вірш. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І до Галатів 6 розділ 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. І вдвоє подвойте йому за вчинки його. Відплатити подвійно є вираз, що означає відплатити повністю. Книга Вихід, 22 розділ, 4 вірш. Якщо та крадіжка справді буде знайдена в руці його живою, від вола аж до осла, до ягняти, то нехай відшкодує удвоє. Книга пророка Ісаїї, 40 розділ, 2 вірш. Промовляйте до серця Єрусалиму і закличте до нього, що виповнилася його доля тяжка, що вина йому вибачена, що він за свої всі гріхи вдвоє взяв з руки Господа. Ідея подвійної відплати є послідовним виразом у Старому Заповіті та часто стосується саме міста Єрусалим. Продовжимо читати Об'явлення, 18 розділ, 7 вірш. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: «Сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду». Скільки він славив себе та розкошував. У цьому тексті йдеться про місто, яке звеличує саме себе. В Євангелія від Луки у 14 розділі 11 вірші написано: «Хто бо підноситься, буде впокорений». У той час Єрусалим буде піднесений над усіма іншими містами, не в Божих очах, а в очах світу. Єрусалим стане центром поклоніння Антихристу та всьому, що з ним пов'язане.
Сиджу, як цариця. Ця фраза вказує на те, що Великий Вавилон є так само обманутий Антихристом, як і ті, кого він спокушує до поклоніння Антихристу. Сидячи на червоній звірині, Єрусалим вбачає себе царицею, бо вірить, що нарешті знайшла свого царя, свого довгоочікуваного Месію. І я не вдова, і бачити смутку не буду. Ці дві ідеї, що вона не вдова і не побачить смутку, вказують на її впевненість у звірині та здатності Антихриста захистити її. Я не вдова може вказувати на воскресіння звірини, про що ми говорили під час зустрічі під назвою «Таємниця звірини». Скільки він славив себе та розкошував. Ісая, 47 розділ, вірші 7 по 9. Та й сказала: навіки я панею буду, і до серця собі не взяла тих речей, не подумала про свій кінець. А тепер це послухай, розпещена, що безпечно сидиш, що говориш у серці своїм, я і більше ніхто, не буду сидіти вдовою і не знатиму страти дітей. Та прийдуть на тебе несподівано те і те в один день, страта дітей та вдівство. Вони в повній мірі на тебе спадуть при усій многоті твоїх чарів, при силі великій твоїх заклинань. Розкішне життя, про яке йдеться в сьомому вірші 18 розділу пророцтва Об'явлення, є ще однією причиною суду над Великим Вавилоном. Егоїзм, самозвеличення та уявна самодостатність нагадують риси стародавнього Вавилону. Подібне духовне становище описується і в посланні до Лаодикійської церкви у 3 розділі книги Об'явлення, де віруючі вважають себе багатими та незалежними, хоча насправді є нужденними і вбогими, і сліпими, і голими в Божих очах. Наступний вірш. Об'явлення, 18 розділ, 8 вірш. Через це одного дня прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем, бо міцний Господь, Бог, що судить його. Через це, що великий Вавилон казав у своїм серці: «Сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду», на нього прийдуть кари. Коли великий Вавилон буде впевненим, що ніяке лихо не може спіткати ні його, ні звірину, Бог зробить це дуже легко, бо міцний Господь.
Такі фрази, як «одного дня» або «однієї години», можуть означати як буквальний проміжок часу, так і підкреслювати раптовість та швидкість покарання. Великий Вавилон не буде занепадати поступово, його падіння буде стрімким і несподіваним. Як Великий Вавилон, так і міста, що стануть центрами глобальної політичної та комерційної мережі, очевидно, будуть знищені вогнем під час великого землетрусу, згаданого раніше. Прийдуть кари його, смерть і плач, і голод, і спалений буде огнем. Усе це також зіграє свою роль у знищенні Великого Вавилону. Це знищення буде мати два етапи. Перший етап включає все, що зробить звірина та її 10 царів. Другий етап буде Божа кара через землетрус, вогонь та великий град. Об'явлення, 16 розділ, вірші 18 по 19 та 21 вірш. І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей. І люди зневажали Бога за покарання градом, бо кара його була дуже велика. Про це покарання Єрусалиму майбутнього писав також пророк Єремія. Плач Єремії, 4 розділ, вірші 11 по 13. Закінчив Господь лютість свою, вилив жар свого гніву і запалив на Сіоні огонь, і пожер він основи його. Не вірили земні царі та всі мешканці цілого світу, що ввійде противник та ворог до брам Єрусалиму. Усе сталося це за провини пророків його, за неправду священства його, що кров праведників серед нього лили. Сьогодні ми читали, що голос із неба покличе тих людей, хто належить Ісусу Христу, вийти з Великого Вавилону перед тим, як прийде його покарання.
Хоча Великий Вавилон буде впевнений у своїй безпеці, покладаючись на Антихриста, Божа кара впаде на нього несподівано та швидко, бо міцний Господь. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.